Ялинкові ярмарки запрацювали по всій країні. Придбати новорічні дерева можна і у дрібних точках продажу, і безпосередньо у лісництвах. Що цьогоріч із цінами та як перевірити, що хвойні зрубані законно і ви не купуєте у браконьєрів? Репортаж із Черкащини Ірини Васюри.
Пенсіонер Василь Матяш ретельно оглядає кожне дерево на новорічному ярмарку в лісництві. Чоловік завжди купує ялинку напередодні Різдва, вибирає зростом не вищу за себе і щоб була пишна.
Купляв і по дві, і по три, бо в мене і внучата, і правнучата є, і хто зна кого все. А тепер вони вже живуть віддільно, купляють, то я, мене жінка послала, каже, возьми, щоб у хаті було, та й положить для правнуків якийсь подаруночок, це ж радость їм буде.
Найпопулярніші зараз дерева для новорічного декору – це звичайні та кримські сосни до півтора метри заввишки. Ціни на них від ста одинадцяти гривень. Звертають увагу покупці й на ялинки в горщиках, які після свят можна висадити в ґрунт.
чотириста сімдесят вісім гривень. Оця ялинка буде коштувати п'ятсот сорок. І ця ялинка буде коштувати шістсот.
Де б ви не купували дерева, головне, на що радять звертати увагу фахівці, це бирка з кодом. Саме вона означає, що зрубано законно, а за кодом можна дізнатися, де була вирощена ваша зелена красуня.
Чіпляємо в такому місці, щоб не можна було її зняти і е, щоб не можна було її двічі використати.
А ось так відбувається заготівля ялинок та сосен. Яку саме рослину рубати, майстри лісу визначають за тими ж критеріями, що й покупці.
Дивимося її висоту, щоб вона була оптимальною, не сильно велика, щоб не була маленькою, щоб була пухнаста, така як ось ця, щоб не було сильно рідко на ній гілочок. Дивимося, щоб вона була красивою, пишною. Ось такі критерії для вибору новорічної сосни або ялини.
Після зрізання кожне дерево обов'язково маркують. Поновлюють ці плантації постійно, тому турбуватись про шкоду для лісу від такої рубки, запевняють лісівники, не варто.
Коли ділянка зрубана і залишаються лише тільки ті дерева, які вже не мають товарного вигляду, проводиться реконструкція цих ділянок і створюється нова плантація новорічних ялинок, яка через, опять же, через тих самих шість років ми вже зможемо новий рубати.
Тут для новорічного молодняка виділили п'ятнадцять гектарів лісу. У грудні його постійно патрулюють. Порушників цього року, кажуть, ще не було. І нагадують про відповідальність за незаконне рубання хвойних.
Адмінпротокол по шістдесят п'ятій статті КУпАП, штраф від тридцяти до шістдесяти неоподаткованих мінімумів, тобто до тисячі двадцяти гривень. Плюс ви будете змушені оплатити збитки, які нанесені державі. Краще приїхати на легальну точку продажу і купити цю ялинку за сто одинадцять гривень і не мати ніяких проблем.
В області планують реалізувати більше п'яти тисяч новорічних дерев. Попит у порівнянні з довоєнним періодом зменшився, але охочі купити сосни та ялинки є. Тому лісівники намагаються тримати ціни на рівні минулого року. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.